Думаю, оце крута школа! <laughs> Ну нарешті! І вони приходять, вони е, розвиваються всебічно, і вони приходять. Я виходжу, поклала Льову спати, це була дев'ята година вечора, і я виходжу, а в мене тиша в домі. І я думаю, що таке? Що, що трапилося? І я заглядаю, я заглядаю, я чую, що Женя в душ, в
Щось негарне трапилось, так?
Коли це таке було?
душ пішов.
Тиша в домі.
Думаю, оце крута школа! <laughs> Ну нарешті! Ну просто нарешті! І я тобі скажу, що це не тільки наші діти. От я питаю, там сусідська дівчина, вона теж навчається в школі, і сусідка каже, вона лягає рано, вона встає рано, вона збирається з вечора в школу, вона прям хоче сюди йти. В нас є батьки, які пишуть, що, наприклад, там Даринка, вона, ну, в неї не було за шість років, скільки вона навчається в школі, що в неї не було такого, що вона не хоче пропускати школу. І їм тут класно, ну реально класно. І я б вчилась би в такій школі теж.